Мяу. Привіт! Як у тебе діла?
Десь через півроку ми випускаємо наконец-то відео. Ми не знаємо, чи воно буде е, перше наше відео після перерви, чи воно буде друге. Коротше, як там Ксюша, да, як там Ксюша змонтує, так воно і буде. І ми, коротше, починаємо підготовку.
О, боже, як все больно.
І так, і так всю беременность.
Бути футболістом.
Мучає, мучає мені Ксюшу. Ні, футбол це не наше. <laughs> Коротше, що я хотів сказати, ми починаємо підготовку до, ем, до появи дітки, і ми зараз будемо облагоражувати комнату. Господи, що у мене з волоссям? Да, кстати, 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 я постригся. І тепер у мене коротка стрижка, але вона так, блін, постійно лягає, що мені це прямо аж. Коротше, то у нас м, Ксюша вже мала показати, там колясочка стоїть, крісло, там качалочка, що там.
Ну, я, по суті, ще нічого не розказувала, що у нас тут стоїть. Я просто сказала, що сьогодні ми будемо перероблювати, не перероблювати, а починати робити ремонт в цій кімнаті.
Да, да, да. Короче, от сзади стіна за мною і за Ксюшею теж. Ксюша з кадру виходить. Це буде акцентна стіна. Ми вибрали колір в Home Depot і будемо перекрашувати її в голубенький цвет. Як там він? Spa Blue. <laughs> Кітка кусається. Що ми зараз все це віддвигаємо і починаємо красити.
Все, поїхали.
Все.
В общем, так зараз виглядає комната. Ам, дитяча. Сьогодні ми будемо красити оцю стінку повністю всю в голубий колір. Оцю, е, дивіться, бачите, тут п'ятна якісь. Я не знаю, чи ми будемо з ним щось робити, чи ні, бо тут у мене в планах, щоб висіло зеркало і полочки. Возможно, ці полочки просто перекриють. І зараз видно ці п'ятна із-за світу. В, коли світить світ з вікна, коли на вулиці світло, то цих п'ятин, по суті, і не видно, тому я не знаю, чи ми будемо з ними щось робити. В общем, сьогодні у нас по плану покрасить всю оцю стінку, але тут теж не без изъянов, тому що тут у нас є везде п'ятна від клея для шариків. І ми дуже надіємося, що воно все нам перекриє. От. Отут. Отут. В общем, у нас по плану зараз ми будемо все це віддвигати в цю сторону. Е, може, щось даже винести в другу комнату, щоб воно не заважало. І будемо починати красити.
Кстати, е, розпаковку, не розпаковку, а е, що у нас вже готове для дитини, я розкажу в окремому відео, бо нам ще не все прийшло. Але я думаю, що воно буде виходити у мене частями, тому що в течение всього місяця має вже все прийти. Більшість у нас вже є. Тобто кроватки, люльки, коляски, подгузники даже вже є. Вот тут. В общем, буду показувати це все і розказувати е, в якомусь окремому відео.
Кстати.
<laughs>
<laughs> І я не знаю, чи Ксюша говорила, але у нас нова крута камера. Так що відео має бути з хорошим качеством і плавне.
Да.
Так що і пишіть коментарі і кажіть, чи покращилася зйомка, і як вообще вам нова камера.
Ну, ми заранее, я заранее вибачаюсь, тому що я ще не до кінця розумію, як нею управляти. Я зараз покажу вам.
Так що іноді ви можете бачити потолок.
Да, потому що я не розумію, чого вона перекручується. В общем, а, камера наша D J I Osmo Pocket три. Отак вона виглядає. Надіюсь, що зеркало не грязне, тому що я бачу тут розводики какие-то. В общем, по суті, у нас нічого не помінялося. Кроме вредної кицьки. Мя-мя.
Кстати, з останніх відео вона вже, наверное, що виросла.
Підросла, то.
Виросла, таким кабанчиком стала. Блін, і, короче, пишіть нам коментарі, ми не знаємо, як работать з котами. В кого є коти, обов'язково розкажіть, тому що вона завжди гризе нас, коли хоче їсти. І от поки ти їй не дав, поки ти їй не дав їсти, вона, короче, тебе кусає.
Ну от.
І коли ти даєш їсти, вона успокаюється. І як би ми її не хотіли привчити від того, що вона нас не кусала, поки ми їй не дали їсти, і у нас не виходить. І то, короче, посоветуйте, що робити, щоб кіт не нападав нас, коли він хоче їсти і коли хоче гратися.
В общем, дивіться, сьогодні ми були в Home Depot. Е, Купили отакий от собі наборчик. Це був у нас вдома лично наш наборчик. В наборчику йшло два валіка. Получається, оця от штучка, я не знаю, як вона називається, кісточка і оцей поддон. І купили краску, один галон. Отакий от тут колір. Ну, понятно, що воно на стінки буде трошки відрізнятися. Голубенький такий. Зараз на камері він просто якийсь дуже світлий. В общем, вот так вот. Давід работає, все віддвигає. Може, щось можна даже в другу комнату, в коридор.
В коридор, в коридор, да. Ти знаєш, ту ж палкою я буду з тобою красити, і це ж буде неудобно палкою, коли воно буде битися все.
Ну.
Настроєння. І так, сьогодні у нас на розгляді новенький наборчик. Коротше, така крута игрушка, яку ми купили в Home Depot. Ну, а якщо чесно, воно для мене тупо як Лего. От я так люблю отакі всякі якісь чи наборчики Лего, коротше, чи якісь такі всякі цяцьки, або інструмент, який красиво так запакований, ти його так розбираєш. От Ксюша любить тако з камери пленочку зараз всяке таке, а мені отакі цяцьки щось нравиться.
Mm.
Таку, типу, вау, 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 що це? То, коротше, ми беремо валічка зараз. А ні, брешу. Спочатку ми беремо нашу нову круту кісточку, набираємо краски в цей... Як ця штука називається? Я вже хочу, хочу сказати по-англійськи, американець дуже пен.
Не знаю, поддон якийсь. То кажи, як тобі удобно.
Коротше, то да, набираємо в цей поддон красочки і починаємо красити. Підводити стіночку. І все.
Да, я пока сижу, отдыхаю.
От і правильно, беременним треба віддихати.
Я тільки що так устала, що вже лежала. Стала сидіти.
Беремо нашу супер-пупер круту відкривати. Я, коротше, колись таку штуку на роботі стирив, а їх безплатно дають. І такий думав, а, я стирив якусь штуку друку. Коротше, я не постійно собі відкривав пляшки газіровки тут в Америці. Вона є тут така ця, як відкривашка для банок. Ой, не банок, а пляшок. Вот. І тако підкованемо. Мене учили.
А ну. Ну, пахне краскою, ну, не такой хімозний.
Да.
Де висохша краска вверху, вона темніша, ніж нова. І мені інтересно, бо наче все мокре завжди темніше. Проміжуточний результат – це тільки перший слой, щас трошки підсохне і будемо покривати другий. Так, у нас уже другий день, точніше, не другий, ну, в общем, наверное, вже днів п'ять пройшло з тих пор, як ми красили стінки. Ну, в общем, не суть, показую, ем, що у нас готове. І так, у нас покрашена повністю ця стіна в два слоя. Отак воно все красиво виглядає. Е, краску ми вибрали не матову, не повністю матову, а, а таку щось середню між глянцевою і матовою, щоб можна було мити, бо це буде комната дитини. Я, звісно, надіюсь, що <laughs> поки дитина підросте, у нас вже буде дом. Ну, в общем. А далі ми покрасили ще оці от стіни. Я говорила, я включу ще один світ. Я говорила, що тут були пятна. В общем, зараз ми закрасили їх, вроді би не видно. Або, якщо видно, вже не так критично.
Трошки покрасили в світліший тон. Я думаю, що на один тон світліше. Сьогодні у нас по плану збирати усі меблі. Де треба там дрелька, туди-сюди. Це у нас, ну, в першу очередь, пеленальний столик, кровать, це полочки. А потім у нас висока полка є. Іначе все. Не знаю, чи сьогодні ми успіємо все повішати, бо у нас тут ще зеркало. Можна було би повішати туди вже полочки, якщо ми їх зробимо швидко. Але я думаю, що за сьогодні ми успіємо зробити тільки пеленальний стол.
Короче, всім привіт. Кого не бачу. <laughs> Е, цей. Короче, ззаді за мною стоїть, я так понимаю, це пеленальний столик.
Угу.
Короче, як він по-англійськи називається?
Changing table.
Changing table. Е, так що ми, короче, його маємо сьогодні з Ксюшею зібрати і взагалі цю всю комнату облаштувати для дітки, бо вже м, времени лишилося не дуже та й багато.
Угу. Ну, вже, вже пора. Я ж, я це ж саме говорила, що уже би пора, уже пора.
Да, так що е, ми, короче, починаємо, не знаємо, з чого приступити, бо у нас дуже багато вещей, і всі вони нужні в цій комнаті, але вони розпихані по всім куткам, і, короче, їх треба якось зараз розкласти, скласти і все.
В общем, да. Я думаю, що зараз ми починаємо з пеленального столика, тому що в нього можна е, закинути кучу вещей, допустим, які тут валяються, щоб вони не валялись.
Це, короче, changing table плюс, е,
Storage <laughs> на, не, на неопределенное время, <laughs> поки дитина не народиться.
плюс storage самостійно. Да.
Але, да, спочатку, я думаю, що делаем пеленальний столик.
Да.
Поїхали. У нас уже вісім двадцять три. Начинаем збирати э, комод. Вовремя, конечно. Зараз, поки Давід збирає пеленальний столик, цей комод, я попробую збирати полочку. Ну, я не знаю, чому не вийде. І так, я вже, бачите, три полочки вже зібрала. Знаєте, що мені подобається, чого я вибрала саме такі полочки з цими перекладинами? Тому що, допустим, якщо щось поставиш, а, ну, воно не впаде, воно не випаде з цього.
Ну, в общем, не упаде, просто не упаде. А, а ще прикол в тому, що його можна повішати в отак і сюди вішати вішалки з одежкою. Вообще супер класс, я считаю. І ставить щось наверх, допустим, якийсь декор. Итак, у нас уже почти финиш. Последняя полка.
Але ще лишилося прикріпити ці бортики на спеціальні занавеси. Бортики, де буде у нас матрасик для пеленочок. Так, я ще...
Дивіться, що тут не...
Я, я просто... Sorry, sorry, я просто не дивився. Все нормально, полка нормально.
Так, що у нас зараз остається?
Поставити цю.
Три.
А, як це називається?
Рамку.
Да, рамку, ці бортики для матрасика. І це треба.
І все, і комодик буде зібраний. Дивіться, от є така фішка у комода. Ну, піднімається е, оця кришка. Ми не розуміємо, для чого, ну, для чого вона ця штучка.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що реально.
Якщо хтось знає. Ну, типа, смисл її.
Для чого?
Просто, щоб вона сперлась в стінку, чи що? Вона, по суті, не зібреться, тому що там же ж, ну, нерівний край.
Ну.
Для чого?
Коротше, щось не, не дуже понятне.
Да.
Але ми його наконец-то зібрали.
Да, наконец-то зібрали і переставляємо зараз на місце.
Що?
Да-да.
Що?
І що буде далі збирати? Кровать чи полку?
Давай пол.
Ну, збираємо далі пол- полку. <laughs> А поки Давід буде збирати полку, я думаю, що я в комод буду переставляти е, вещички з... Ой, господи, вещички з цієї коробки, щоб коробку вже можна було винести, щоб вона тут не займала місце. Все, работаем.
Busy getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day.
В общем, Давід вже зібрав а, полочку цю велику. Піднімайте.
Зараз піднімаємося так якась.
Опа.
О, не, щось не така вже й велика.
Він має стояти просто біля кресла, ем, щоб у нього, допустим, ну, наверное, да, бачите, він якийсь неустойчивий, треба буде поставити його, ну, возможно, треба буде прикрутити. Но я поки не знаю, де він буде стояти. Я не думала, що він буде стояти до стінки рівно. Ну, в общем.
Оце тільки, тільки закрутили, ой, заділили всі дірочки, покрасили стіни і знову опять робить дирки, щоб прикрутити його.
Угу. Мяу. Ти все перевірила? Я тільки що робила каркаде, вона мені допомагала робити його. Тепер ми прийшли сюди, вона тут допомагає. Де?
На ці полки можуть стоять, не знаю, все що угодно там. А, ну, там по-любому буде стоять градусник, щоб дивитися, скільки температура в комнаті. А, не знаю, туди можна бутилочки поставити. Можна не шуршать? Мяу-мяу. І що у нас осталось зараз?
Кроватка.
Кровать. Давайте подивимося.
Завтра прикрутим картины и... Ой, картины.
Полочки.
Полочки и зеркало.
Да. Подивимося на время. У нас уже одиннадцать сорок два. Я думала, я думала, мы до двух ночи не успеем.
Нойз.
В общем, ладно. Вот так, кстати, ото полочки я збирала. Це я збирала.
Да.
Так, в общем, подивіться, як у нас зараз в комнаті, що у нас тут твориться. Оці всі коробки — це бардак, це мусор.
Бардак.
Тут коляска, ну, кровать, яку ми зараз будемо збирати. Тут м'яу-мяу.
Оу, оу. Да. Тобі. Тобі.
В общем, ми зібрали вже кровать, і я хочу зараз достати простинь і подивитися, чи підійде вообще ем, розмір простині під матрас, який у нас є.
Ой, ой, ой.
Кстати, дивіться, яка функція є у цієї камери. Де б я не ходила, ця камера всі буде слідити за мною. Даже якщо я сильно буду уходити з кадра.
Сюди ж.
Опа.
Як по маслу зайшов.
Супер-пупер. Вообще клас.
Дупер.
Що ми зробили вообще за сьогоднішній день? Ем, за сьо... Давайте за, за сьогоднішнє відео вообще. Покрасили стіну ем, в голубенький. Покрасили е, оці три стіни в білий колір. Да? Зібрали пеленальний столик такий прикольненький. Ем, ну, тут, конечно, уже все накладено. Дальше зібрали оцю от полочку. Ну, як зібрали? Ну, Давід збирав це все. Я просто сиділа і знімала його на камеру. Ем, в общем, зібрали... Давід зібрав оцю полочку. Давід зібрав кровать. Вона, кстати, ну, така величенька. Ну, я думала, що вони должны бути поменше, но ця кровать, типа, чотири в одному. І... <laughs>
А точніше, <laughs> один в одному.
Да, бо немає одної детальки, яка має бути під тодлера. Но я думаю, що це все поправимо, його можна просто зняти і зробити так, як у мене.
І розпилять.
Ну, як варіант. І я зібрала сьогодні три полочки.
Отакі от, які будуть висіти. Скоріше всього, що одна буде тут, і дві будуть ось тут, і тут буде зеркало. А ще нам треба прибити карніз.
А?
Ага, бо у нас є дуже красиві шторки.
А, карниз язык.
Отакі голубенькі з хмаринками. Отакі от, в общем. Вот так вот. На цьому наше відео таке маленьке з мейковером нашої дитячої кімнати закінчується. А в наступному відео ми будемо вже...
Сорі.
Що ми будемо?
Короче, мы будем заниматься деталями.
Да, будемо займатися деталями. Перебивати там полочки, зеркала, а, штори. Возможно, стирать а, вещи уже, а, розкладати все по комоду, щоб було все красиво і по феншую. Е, я дуже довольна тим, що ми проделали сьогодні, тому що у мене вже тридцять третій тиждень, вже даже два дня осталось до тридцять четвертого тижня, да, и уже как бы надо начинать уже что-то делать, да, а у нас ничего не было готово.
Ую.
Поэтому я тоже рада, что мы...
У нас було все готово.
Нет!
У нас було все готово.
Я дуже рада, що у нас осталось буквально мелочи. Зараз уже осталось сделать. Постирать одежду, пораскладать все по комодам, что у нас все уже готово. И что у нас уже все есть, все заказано. Все.
Пока.
До следующего видео. Пока!